Важливо прийняти для себе той факт, що у певний період свого життя ви поступили саме так, як було найкраще саме для вас. Тобто не звинувачувати себе за те, що, можливо, треба було зробити по-іншому. Можливо, якщо б я зробив якось не так, як тоді зробив, то тепер у мене було б зовсім інше життя, зовсім інші результати, я вже був би не знати де, а тепер ось так все через те, що колись 5 років тому я прийняв неправильне рішення, на мою думку. Насправді це дуже-дуже така хибна стратегія заганяти себе от в ці докори сумління через те, що вам здається, що щось могло піти кращим шляхом, через те, що просто ви тоді не так вчинили, як треба було. Але насправді от саме те, як ви зробили, воно і привело вас до того, що ви зараз отака людина, і ви зараз будете розуміти, як вам краще в житті все зробити, до чого вам прагнути, чого хотіти, куди йти, рухатись і так далі. Тобто це було найкраще, що ви могли тоді зробити і прийняти в тих обставинах, в той час і в тому місці. Тому не варто тепер пережовувати це мільйон разів, просто відпустіть це, відпустіть цю ситуацію і змиріться з тим, що ви зробили все можливе для себе у той час. І не думайте, що треба от дуже довго зосереджено щось обирати, якщо ви вже від початку можете відчувати, що сам вам потрібно. Просто тоді йдіть і беріть те, що вам потрібно, а не думайте, чи дійсно це те, що треба, може варто щось інше, може треба порадитись і так далі. Ви вже знаєте, що вам потрібно.